Привіт, народ! Ох, жарко було не тільки на вулиці, а й в ігроіндустрії. Знову скандали, знову срачі, нові деталі про ігри та не буду спойлерити дуже, дуже, дуже багато іншого. Тому з вас обов'язковий лайкос і актив, а з нас новини. Угода чесна. Окремо запрошую підписатися на наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте допомагати нашим силам оборони. І погнали розбиратися. Sega опублікувала інтерв'ю з розробниками так званого ремейка Crazy Taxi, і хоча показали лише кілька секунд геймплею, але розповіли й цікаві штуки. Перезапуск Crazy Taxi стане повноцінною трипл ей грою, але це буде мультиплеєрний проект. Відкритий світ являє собою одне велике місто в дусі західного узбережжя США. Поки що гра перебуває на ранній стадії розробки. Коротше, очікуйте сервісну дрочильню в серії Crazy Taxi. Це все на сьогодні. Студія Bohemia Interactive додала українську локалізацію в їх тактичний шутер Arma Reforger. Це локалізація тексту на рівні субтитрів та інтерфейсу. Гра зараз продається зі знижкою за чотириста тридцять гривень, а відгуки за останні дні піднялися до сімдесяти семи відсотків позитивних, тому любителям мілсімів варто придивитися. Нещодавно для гри The Witcher три вийшов інструментарій для модів Red Kit. За допомогою цього набору модерам вдалося знайти вирізані файли, які не потрапили у фінальну версію гри. Файли містять у собі розширений фінал, проте спойлери я розказувати не буду. Загалом файли могли подарувати гравцям приблизно двадцять додаткових ігрових хвилин. Усі катсцени та діалоги були повністю озвучені, а це означає, що їх вирізали з гри вже на самому останньому етапі розробки, але знаючи, що там було, то, мабуть, і правильно зробили. Avowed від легендарних Obsidian ще не встигла вийти, а гравці вже розкритикували її бойовку, яка занадто сильно нагадала їм Skyrim. Як ви прекрасно знаєте, битви в Skyrim без модів є однією з найслабших сторін гри, тож реакція геймерів цілком зрозуміла. Втім, розробники відповіли на негативні відгуки гравців прямолінійно. Ми не здивовані, бойові механіки потрібно покращувати, ваш фідбек нам лише допоміг, прискоривши процес. Обсідіани вже повідомили, що звернуть особливу увагу на те, як відчувається замах зброєю і безпосередньо момент удару по противнику. Що ж, побажаємо їм удачі, а я також нагадаю, що точної дати релізу у гри поки немає. Так, спочатку розробники обіцяли, що вихід відбудеться дванадцятого листопада, але відтоді будь-яку згадку було стерто з офіційних ресурсів студії. Що ж, залишається сподіватися, що ми все ж зможемо зіграти в Avowed восени.
Ще п'ять років тому видавництво два K анонсувало створення студії Cloud Chamber, яка повинна буде займатися виключно розробкою нових частин BioShock. Відтоді про це взагалі нічого офіційно не було чути, крім слухів і нахрюків різного степеню правдивості, але все змінилося кілька днів тому, коли Cloud Chamber відкрили аж тридцять вакансій на LinkedIn, серед яких провідні художники зі світла, фахівці з анімації, левел-дизайнери, сценаристи та багато інших, від створення локацій до геймплею і сюжету. Але уважні геймери звернули увагу, що тепер у вакансіях відсутні згадки про відкритий світ, які були три роки тому, хоча все ще залишилися згадки про побічні квести і динамічний штучний інтелект. Із деталей стало відомо, що гра має немов намальовану від руки стилізовану графіку, використання останніх технологій Unreal Engine, серед яких Lumen, і бойовку з можливостями для експериментів та індивідуалізації. Тож, якщо ви мешкаєте в Каліфорнії, Квебеку або Монреалі, маючи відповідні навички та бажання відродити BioShock, зверніть увагу на ці вакансії. Тим часом у Твіттері виклали деталі системи спорядження Dragon Age Veilguard. У головного героя буде слот броні, шолома, ременя, амулета, дві зброї і дві каблучки. А ось у компаньйонів немає можливості вдягати шолом і амулет, а також лише один перстень. На жаль, це крок назад порівняно з попередніми іграми. У вашого персонажа буде два типи зовнішності – бойовий і, якщо дозволите, повсякденний, у якому він з'являтиметься в більш спокійних катсценах. Крім того, більша частина броні Veilguard має прив'язку до класу. Крім того, у кожного з компаньйонів буде своє унікальне спорядження, яке ви будете здобувати протягом гри. Однак розробники спеціально додали велику систему трансмогу, щоб ви могли налаштувати зовнішній вигляд свого героя і його супутників під свій смак. Гра, нагадаю, вийде цьогоріч. Techland – польська студія, яка розробила дилогію Dying Light, переживає далеко не найкращі часи. Судячи з опублікованого фінзвіту, у двадцять третьому році компанії так і не вдалося отримати жодної копійки прибутку, а збитки склали двадцять п'ять мільйонів доларів. Найгірший результат не тільки для самої студії, а й усієї ігрової індустрії Польщі. Утім, враховуючи, що минулого року Techland не випустили жодного проекту, такі показники є цілком прогнозованими. Частково це пов'язано з високою амортизацією Dying Light два і падінням виручки з продажів ігор. Я думаю, неважко догадатися, чому у гру додають купу ді ел сі і випускають нові видання. Дуже сподіваюся, що студія не закриється і їх врятує абсолютно нова ар пі джі, над якою вони працюють.
Дещо цікаве з приводу Ghost Recon, про яку ми давно нічого не чули. Breakpoint вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а шутер Ghost Recon Frontline було скасовано. Проте Ubisoft, судячи з усього, готується до випуску чергової частини серії. Про це стало відомо з тематичного сабреддіта. Там один із користувачів поділився подробицями про гру юбіків під кодовою назвою Gone. Так, це тактичний шутер про те, як орієнтуватися в реаліях війни. Наразі проводиться кастинг на шість ролей. Події Gone відбуватимуться в Таїланді або Південно-Східній Азії. На роль шукають англомовну людину з тайським акцентом і знанням тайської мови. Кеа Він, колишній глава Національної таємної поліції, а зараз оператор ізгой. Для інших ролей також шукають тайців. От якраз ці факти дають підстави вважати, що події гри відбуваються або в самому Таїланді, або в Південно-Східній Азії, або в якійсь вигаданій країні. Поки не зрозуміло, в якому напрямку розвиватиметься цей шутан, але повернення до концепту одиночної гри вселяє деяку надію. Але юбіки такі юбіки, про що я розкажу далі. Поки весь світ уже забув про ен еф ті сміття, повернувшись до класичної крипти, Ubisoft із завзятістю алкаша, що вимагає грошей на півлітри, знову намагаються пхати їх у свої ігри. Нагадаю, що все почалося ще двадцять першого року, коли юбіки засунули ен еф ті у Ghost Recon Breakpoint, що викликало шквал критики. Донедавно далі Breakpoint токени не йшли, але днями французький видавець оголосив про співпрацю з компанією Double Jump Tokyo, яка впроваджуватиме відповідну технологію в першу засновану на блокчейні гру від юбіків Champions Tactics Grimoria Chronicles. З геймплейного погляду це була змагальна мультиплеєрна ер пе ге з покроковою бойовкою, а ось дата релізу залишається невідомою. Як саме буде реалізовано блокчейн, теж не дуже зрозуміло, але я вже передчуваю, що гравці будуть, м'яко кажучи, незадоволені бажанням юбіків пропихати їм чергове ен еф ті фуфло, яке нікому не потрібне. Не думаю, що юбікам потрібно влазити в це гівно, тому що ен еф ті зараз це прогрів гоїв. Capcom нарешті офіційно анонсували наступну частину Resident Evil. Ну як анонсували? Сказали, що розробка справді триває. Нею керує Косі Наканісі, який уже очолював команди Revelations і Re сім. Саме завдяки Косі Резік став все частіше використовувати перспективу від першої особи. Ба більше, за словами пана Наканісі, сьома частина стала поворотною для всієї серії. Що стосується Resident Evil дев'ять, гейм-директор не поділився деталями, але сказав, що у нього є дуже цікава ідея, якою він обов'язково поділиться з фанатами, коли настане час. Якщо вірити чуткам, вихід дев'ятки відбудеться не раніше кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Головним героєм стане сам Леон Кеннеді, який вирушить на острів у Південній Азії. Повноцінний же анонс, як передбачається, відбудеться вже цього року на The Game Awards дві тисячі двадцять чотири.
Також Capcom на днях назвали дату виходу анонсованої минулого тижня Dead Rising Deluxe Remaster вісімнадцятого вересня на П К і консолях поточного покоління. З погляду контенту на нас чекає все та ж гра. Без змін залишиться сюжет, геймплейна основа, прогресія і все таке інше. У грі зберігся той самий максималістський підхід до орд зомбі і той самий підхід до зброї, але водночас було оновлено візуал і багато іншого. Проте геймплей отримає кілька поліпшень. Управління Френком стало більш інтуїтивним, поліпшено штучний інтелект противників, додано можливість стріляти в русі та інші покращення життя геймера. З графічної точки зору Deluxe Remaster додає поліпшені моделі персонажів, дизайн торгових центрів еволюціонував з ефектами освітлення і тіней у реальному часі і новими текстурами. Крім того, гра підтримує роздільність чотири ка при шістдесяти кадрах за секунду. Єдине, у ремастері змінили голос головного героя. В оригінальних іграх Френка озвучував актор Теренс Ротоло. Зараз персонажа озвучує хтось інший. За словами Теренса, Capcom не зв'язувалися з ним, щоб він записав голос для ремастера. Найдешевша версія гри обійдеться у тисячу сімсот гривень. Так, Смута, шедевр Росгеймдеву, не потребує представлення. Цей шматок коду, який чомусь називали російським відьмаком, провалився, мабуть, на самісіньке дно геймдеву і, здавалося б, усі вже встигли забути про Смуту, але ні. На днях мені скинули новину, що глава Інституту розвитку інтернету Росії Олексій Гореславський заявив, що в масовому хейті та негативних відгуках винні, хто б ви думали, розробники? Звичайно ж ні, це чиновник із Росії. У провалі Смути винні боти і ліберально-опозиційні ЗМІ, які, цитата, організували кампанію з дискредитації, яка мала відбити в інших розробників інтерес до співпраці з держорганізаціями. За словами цього Гореславського, з грою все гаразд і вона є гідним конкурентом таким проектам, як Call of Duty, в яких, мовляв, повно американської пропаганди. Пропаганда там хоч і є, але будь-яка, навіть найбідніша, найблідіша колда все ще в тисячі разів краще за випердиша російського геймдеву, який грою назвати язик не повернеться, і на додачу, звісно ж, перебуває під п'ятою держконтролю, бо без цього ніяк. Інтернетом нещодавно поповз нахрюк від інсайдера Special Nick, в якого, нагадаю, дуже сумнівна репутація, що Sony, мовляв, хочуть всунути в пі ес п'ять повноцінний емулятор пі ес три. Утім, індустріальні спеціалісти і фахівці видання Digital Foundry в цьому глибоко сумніваються. По-перше, справа у вкрай складній архітектурі процесора Cell, який стояв у третій плойці. Свого часу він доставив чимало проблем розробникам, через що пі ес-версії тогочасних ігор виглядали помітно гірше, ніж їхні аналоги на Xbox триста шістдесят.
Якщо Sony візьмуться портувати ігри на сучасну консоль, то найімовірніше це будуть ігри, які не використовували можливості Cell процесора на максимум. Щоправда, це зразу відкидає більшість ексклюзивів того часу. По-друге, яка пі ес три, якщо у Sony досі проблеми з тим, щоб нормально інтегрувати емулятор пі ес один, два і портативок? Коротше кажучи, запевняю, пі ес п'ять навряд чи отримає адекватну можливість запускати ігри часів сьомого покоління консолей без костилів. В той же час у недавньому подкасті сі ді пі ар Answer Red помічник директора Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Павло Саско погодився з думкою деяких фанатів про те, що в грі не повністю розкрили весь потенціал тематики кіберпанку. Як приклад навів кризу безхатьків і те, як поверхнево вони торкнулися цієї теми в Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Тому, як висловився виконавчий продюсер Ден Гернберг, у Project Orion, сиквелі Cyberpunk, вони це виправлять. За словами топ-менеджера, під час розробки команда вивчить теми мегакорпорацій, соціальної нерівності та експлуатації більш детально. Вийде у них чи ні, дізнаємося років через сім мінімум. Крім того, Павло вважає, що негативне сприйняття гри на старті посприяло подальшому успіху, якого домоглося розширення Phantom Liberty. На думку дизайнера, вони прислухалися до геймерів і змінили підхід до розробки. Якби спільнота свого часу відреагувала не так негативно, нічого, можливо, не змінилося б. Історію з релізом Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, я думаю, вони запам'ятали надовго, і з сиквелом подібних помилок уже не буде. А ось на виставці Gamescom LATAM Павло Саско розповів про те, що до команди розробників Відьмака чотири приєднався ветеран сі ді пі ар Філіп Вебер. До цього Вебер працював над Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім і придумав зовнішність для глави банди Бозо Озоба Бозо. The Witcher чотири, або іншими словами Project Polaris, стане першою частиною нової трилогії від Редів. Дата виходу першої гри невідома, але, як стверджують розробники, після того, як вийде перша гра, дві наступні побачать світ протягом шести років. От і порахуйте, коли релізи. Тим часом Папіч, великий розуміст і головний аскетич України, різко вилетів із топ десять тисяч за адекватністю. Виявляється, що вінницький маніяк покинув легендарні сині стіни своєї кімнати і опинився не у снах крокодилового наркомана, а у Дубаї. Дати Себастьяна йому допомогла одна з найбільших букмекерських контор, безпосередньо пов'язана з росіянами, перейменована один ікс бет. Тепер Папіч повинен витрачати по сто тисяч доларів На місяць, записуючи це на камеру і роблячи контент. Але звідки в адепта аскетизму такі величезні гроші? Річ у тім, що Папіч користуватиметься особливою картою, яку йому видали для цього його російські покровителі. Ця і так крінжова персона і раніше мала багато уваги, а тепер її стало ще більше. Хтось вважає його колаборантом, комусь на нього було плювати до цих подій, хтось його дивитиметься і далі, як і дивився. Але головне питання, як цьому мужику вдалося безперешкодно перетнути кордони нашої країни? От і Україна втратила топового стрімера.
Думай. Те.
Жартую, жартую. Але знайте, якщо вам не вистачає стрімів, завжди можете подивитися наші трансляції на лайв-каналі в описі під відео. Зараз ми проходимо STALKER, але очима, так би мовити, новачка серії, щоб було цікавіше. Black Myth Wukong від студії Game Science безсумнівно є найбільш очікуваною грою літа. Розробники активно діляться геймплейними роликами, всілякими деталями і вже навіть пообіцяли, що Wukong отримає сюжетне D L C після релізу, про що охоче пишуть абсолютно всі ігрові ресурси з усього світу. Щоправда, крім I G N, найбільшого видання, присвяченого індустрії. Починаючи з двадцять першого червня жодної новини, хоча інфоприводів, що стосуються Wukong, було безліч. Але чому так? А річ у тім, що на I G N обрушилося ціле цунамі критики від звичайних геймерів через те, що їхнім журналістам набагато цікавіші скандали і гендерна справедливість, ніж геймплей. У кожній новині, присвяченій грі, вони пишуть про те, що Black Myth створена сексистами, які використовують вкрай негативні слогани для просування гри. При цьому китайці вже неодноразово пояснювали, що під час прямого перекладу слова розробників дійсно можуть звучати різко, але в оригіналі емоційний і смисловий підтексти мають набагато м'якший сенс, який банально неможливо зрозуміти людині, яка не розмовляє китайською. Звісно, I G N були абсолютно глухі до роз'яснень китайських користувачів. Останньою ж краплею став матеріал від сімнадцятого червня, коли журналіст I G N поскаржився на те, що розробники відмовилися будь-яким чином коментувати ситуацію із сексистськими висловлюваннями на S G F, хоча в його запрошенні на показ згадувалося якесь звернення з цього приводу. Згадувалося воно чи ні, зрештою на видання посипалися буквально тисячі коментарів, вкотре звинувачуючи журналюг в упередженості та повним нерозумінням особливостей мандаринської. Ось I G N і перестали розповідати що-небудь про Вуконг. Навколо Assassin's Creed Shadows скандал набрав нової сили. Японські геймери запустили петицію, вимагаючи скасування виходу гри, а також поваги до японської культури та історії. Хоча не факт, що вони японські, але це не перевіриш. А ім'я автора петиції Шімізу Тору, тому сподіваємося на краще і, звичайно, віримо усьому, що є в інтернетах. Власне, за кілька днів вона зібрала майже шістдесят тисяч підписів, Згідно з текстом петиції, Ubisoft абсолютно неправильно розуміють роль самураїв у суспільстві феодальної Японії, називаючи чорношкірого Ясуке образою для їхньої історії, культури та яскравим проявом расизму до азіатів. Йошикі Окамото, автор Resident Evil два, уже поспішив підтримати Ubisoft, сказавши, що це просто фантастика, альтернативна реальність, де насамперед важливий геймплей. Але, як то кажуть, не все так однозначно. По-перше, велика ймовірність, що петиція була складена не японцями, а брудними гайдзинами, мовляв, це більше хтось тягне прикол, ніж серйозне звернення. На це вказує майже миттєвий випуск тематичних роликів від європейських блогерів, а також у самій петиції згадується термін, який, незважаючи на явно японське звучання, зародився на Заході. Більшість коментарів були написані англійською, що змушує мене замислитися, скільки японських геймерів справді там підписалися. Як варіант, це просто приколдес. Fun fact: блогер Кабрутус ходив у Японії, показував японцям трейлер гри і питав, як вони до неї ставляться. Японці, ясне діло, не помітили ніякого утиску і відреагували спокійно. Можливо, це було награно, але все ж. По-друге, співробітник аналітичної компанії Niko Partners, такий як Деніал Ахмат, який вкрай добре знає мову країни сонця, що сходить, вивчили коментарі місцевих геймерів на різних тематичних форумах. Дивно, але японським гравцям здебільшого наплювати, що один із головних героїв є чорношкірим. Вони куди сильніше незадоволені неправильно показаною архітектурою і відображеними в грі звичаями, які розробники перекрутили на свій лад. Вивчивши те, як написана петиція, фахівці Niko Partners дійшли висновку, що її цілком міг створити і японець, але підтвердити це на сто відсотків вони не можуть. Коротше, long story, але побачимо, чим це закінчиться. G S C випустили новий ролик, у якому дали послухати аж три треки українських гуртів, які можна буде почути в STALKER два. Саме так, у барі Сторентген на території завода «Росток», судячи зі всього, покращився радіосигнал, тому перед вилазкою можна не тільки відпочити, а й послухати музику. А саме треки українських гуртів, як «Хризантеми» від гурту «Анастимоза», Д К «Енергетик», «Вулиця Схід» і нарешті «The Unsleeping» «Жити». Треки, як ви помітили, представляють український постпанк чи, допустимо, електропоп. Крім того, студія офіційно підтвердила, що локація під контролем угрупування «Воля», а не «Долгу». Перший раз це було показано в геймплеї. Цікаво, як ці зміни обіграють сюжетно і які будуть зміни в лорі, якщо будуть. Як і раніше, сталкери зможуть продати чи придбати речі в барі і на базарі, взяти завдання та відпочити біля вогнища. Місце торгівлі, відпочинку та відносної безпеки для сталкерів з усієї зони.
Говориться в описі. До речі, арена, як і раніше, працює в звичному режимі. Там можна буде наказати Вітю Смуглявого, який взяв в борг і не повернув. Також ролик містить інші цікаві деталі, які були і раніше, але тепер графічно ці елементи стали набагато кращими. Так от там можна побачити почату пляшку горілки «Козаки» з залишками акцизної марки, цигарки «Мрія», які в оригіналі називались «Мечта», коробку сірників звичного нам дизайну, написи «Вогненебезпечно» та «Кисень» замість «Воздух» на минулорічному скріншоті. Це не всі новини про «Сталкер». Видання Pure Xbox поділилося своїми враженнями від демки «Серця Чорнобиля», які опублікували тільки зараз. По-перше, журналісти одразу помітили величезний прогрес порівняно з минулорічною версією. По-друге, їх вразила графіка, яка використовує переваги Unreal Engine п'ять. По-третє, журналісти відзначили, що зона дійсно є жорстоким місцем, що особливо підкреслюється перестрілками. Їм сподобався штучний інтелект противників, як людей, так і мутантів. Зате полаяли демку за те, що та не пояснила на пальцях, як вбивати полтергейстів. Загалом вони оцінили гру як атмосферну та чіпляючу, а бої назвали жорстокими та приємними водночас. Нагадаю лише, що реліз відбудеться п'ятого вересня, але на Gamescom в кінці серпня варто очікувати нової інфи по грі. Цього разу не залишу вас без чуток про G T A шість, але вони є в новинах, нагадаю лише коли це якісь цікаві чутки із надійних джерел. На хрюки не розказую, ви ж і так це знаєте. І цього разу ми знайшли для вас дещо цікаве. Подейкують, що в G T A шість повернеться механіка із Сан-Андреас, але вона буде сильно покращеною. Я зараз говорю про динамічну механіку тіла, яка дозволить персонажам худнути, набирати вагу і нарощувати м'язи на основі різних видів діяльності, включаючи спортзали, боротьбу і споживання їжі. Простими словами, можна буде зробити персонажа колобком, який повернувся від бабусі, або дуже широким, наче провів все літо з пацанами на турнічках. Тому реалізувати мрію і накачатися хоча б десь стане реальністю. А ще може стати реальністю те, як ви навалите активу і напишете, що думаєте про новини. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.